BMW F07. Як перевірити температуру охолоджуючої рідини, якщо у нас температура масла і ми не орієнтуємося? Зажимаємо ліву кнопку, натискаємо, тримаємо тривалий час, поки не з'явиться у нас головне меню. Двері мають бути закриті. Вибираємо, натисканням ми перекидаємо по меню. Вибираємо четвертий пункт, натискаємо, тримаємо. Далі нам треба взяти VIN-код автомобіля, 5 останніх його символів і їх додати між собою. Тобто там 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5. У нас в конкретній машині сума 14. Ми її вибираємо натисканням, нажимаємо, тримаємо. У нас розблокувалось меню. Тепер вибираємо восьмий пункт, температура. І маємо 45 градусів антифріз, 43 масло.